З дві тисячі восьмого року на Житомирщині на підтримку місцевих авторів успішно працює програма випуску соціально значущої літератури. У дві тисячі тринадцятому році за цією програмою за кошти обласного бюджету видано п'ятнадцять книг. Для випуску в наступному році на конкурс подано тридцять шість проєктів.
Дуже серйозні видання. Є і відомі вже автори, скажімо, наші члени Національної спілки, і письменників, журналістів. Є відомі особистості для нашої області, скажімо, такі як Володимир Шинкарук, Ярослав Теплий, ну і багато прізвищ я міг би перераховувати.
Серед нових книг, які пропонуються для видання за кошти обласного бюджету, значна частина книг для дітей і молоді.
Є дуже цікаві історичні і художні твори, і нариси, які розповідають про наших співвітчизників, які в певні періоди важкі от історії нашого краю проявили себе як герої справжні, які перенесли якісь муки, тяжкі лихоліття, виборюючи от свободу, незалежність нашої батьківщини.
Бюджет програми видання соціально значущої літератури місцевих авторів на наступний рік складає двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Своє слово щодо підтримки тих чи інших проєктів має сказати експертна рада.
У нас є приблизно місяць для того, щоб ми кваліфіковано ознайомились із змістом. Ми працюємо з видавництвом з тим, щоб навіть технічне оформлення, друк сам був надзвичайно якісний, щоб він приваблював тих, хто буде наших читачів. Я думаю, що ми попрацюємо, так як завжди, серйозно і плідно. двадцять четвертого січня відбудеться засідання експертної ради, де ми визначимо остаточно перелік. Я хотів би нагадати, що двісті сімдесят п'ять тисяч в бюджеті області передбачено на наступний рік на видання цієї соціально значущої літератури. Тому я переконаний, що будуть відібрані найкращі твори, найкращі роботи, і е, жителі нашої області будуть мати можливість. А хочу нагадати, що ці книговидання будуть в усіх бібліотеках нашої області. Ще раз кажу, особливо ми наполягаємо, щоб в тому числі шкільні бібліотеки, бібліотеки наших навчальних закладів були, мали оцю літературу і могли з ними ознайомитись, і всі бажаючі, в тому числі молодь. Це надзвичайно важливо сьогодні, так що, вітаючи всіх з новорічними, з різдвяними святами, і в тому числі авторів, які представили роботи на цей конкурс, ми хочемо побажати всім нових творчих злетів, нових здобутків, а нам, як читачам, отримати задоволення від цієї літератури.
Усі книги, які видаються коштом обласного бюджету, вже п'ять років поповнюють бібліотечні фонди області.